Всіх вітаю, друзі, з неділею. <clears throat> Я хочу сказати, що я благополучно захворів, і моя дружина також захворіла, і моя старша донька також захворіла, мабуть, оцим коронавірусом, тому що, е, судячи з усіх симптомів. Але, е, скажу чесно, вчора було геть не особо причудово. Температура мене там лупашила тридцять вісім тридцять вісім і п'ять, то що я міряв. Сьогодні так відчуваю, що все добре. І хочу сьогодні зробити деякий фронт робіт, і хочу вам дещо і показати одразу. Тому що я там часто показую євробіроїд наш і кажу, там, що там є от той кращий, дорожчий, той там прощий. Ну, в общем, рекламую той, що дорожчий. Чому я його рекламую? От зараз я вам покажу. Е, Взагалі, рубіроїд називається зараз Hydrobase Standard. Раніше він називався Bicrelast. Чому я його рекламую, друзі? Кажу, що беріть оцей, він дор-, він там найдорожчий, то, що у нас є. Але ви його поклали один раз і все, і забули там, грубо кажучи, там на десятки років. Ну, десяток два точно. Тому що він іде, по-перше, товстий, ну, відносно товстий, чотири міліметри на кілограм толщина. Основа поліестер в нього, друзі, саме головне. Тобто основа як ре-, як гума. Його важко досить сильно порвати. І ось вам приклад. Накривали погріб ми, ще, я не пам'ятаю коли, там років чотири-п'ять тому, начебто це точно було ще до повномасштабного вторгнення. Оцю частину накрили, бачите, саме ось цю, оцим бікрееластом, а ось цю частину накрили звичайним рубіроїдом бумажним. Чому, чому тут накрили бікреластом? Тому що це пішохідна зона, по ній постійно ходять, постійно, тому що тут городи покруг, ну там територія, пішохідна зона, щоб він не рвався. А тут, ну, щоб зекономити, накрили звичайним рубіроїдом. І подивіться на стан. Тут ніхто не ходить, його вже порвало. Тобто, бачите, от там і мастіка та вже там теж порепалася. А тут хоч би що, взагалі ніяких проблем. Ніде нічого. Я тут подивився, все, все як було, так і є. Нічого не порвалося. От бачите, от вам так по ньому ходять постійно. Уявляєте собі? І от я хочу сказати, <clears throat> я хотів вчора це зробити, але мене, коротше, я так захворів, скажу чесно, що я, що моя дружина, що старша донька, всі одночасно. І вчора мене так колпашило, колбасило там тридцять вісім тридцять дев'ять температура, то, коротше, я весь день пролежав. А сьогодні так прокинувся, відчуваю, що більш-менш вроді як нормально себе відчуваю. То, мабуть, я сьогодні зроблю цю частину. Я от взяв у нас, купив рубіроїд оцей Hydrobase, ще раз покажу стандарт. І от зроблю цю частину, відремонтую. Можливо, там, якщо все зроблю, все вийде, вам покажу результат. Хочу спочатку отут латку, оцю частину, ну, метра там скільки, полтора-два. Тут накрить оцей скат, повністю перекрити, а потім основний скат. І ще купив у нас мастіку, можливо, там десь щось підмажу, там, якщо треба буде. Так що, друзі, от бачите, от вам реальний приклад хорошого рубіроїда, по якому ходять, нічому не відбувається, він не рветься, не продавлюється. І тим, тим паче, що ми його накривали просто там на бетон. Тут така бетонна, бачите, вона неровна поверхня взагалі. Ну, тут не видно, але вона неровна. І нічого не рветься, на цих перепадах нічого не відбувається.
Так що, друзі, така у нас інформація. Все. Всім гарного дня.